Народ, усім привіт! А сьогодні знов виплив на риболовлю і сьогодні буду продовжувати тест такої палички, як Major Craft Ceana. Попробую, як вона буде по судаку, тому що по щуці розловив її, по судаку, власне, теж, але тоді ловив мій товариш, і сьогодні я хочу попробувати сам вже, як вона буде справлятися з судаком. Ну і, звичайно, якщо нам щось вийде впіймати. А сьогодні я не сам, я сьогодні з Мішою, всім відомим, це Михайло, який робить катушки, ремонтує спінги. До речі, зробив мені дуже класно хукіпер на Ямагу, тому що на Ямазі він такий якийсь, його взагалі не було, точніше. Зробив дуже класно, я вам фотографію десь у відео вставлю, зможете подивитися. А так, всі обов'язково підписуємося на Мішу.
Всім привіт! Всім привіт!
В Тіктоці, в Інсті є, дуже класно робить катушки і гарно ремонтує спінги. Ну і взагалі консультація, порада, звертайтеся. Ну що ж, не будемо затягувати, починаємо зараз щось шукати, шукати рибу і вам обов'язково все покажемо відео.
Я тут все-таки збився цей. Як його?
Холод?
Ні, <laughs> холода це, блін.
<laughs>
Компас твій. Десь близько. От тут теж.
Добре, зараз.
О,
Щось не дуже хоче.
армію підніму.
На волю.
Таке як не дуже і судак.
Може сам? Угу. Якір.
А якорь.
Судак проснувся.
Це дає.
Угу. До речі, друзі, оце Ямага. Мебіус. 79?
Та. Емашка. Ой, це Емелька.
Емашка. Емелька. Покажи його хоча б, щось він
Ти бачиш, він щось типу?
не дуже він щось піднімається. Так, я тут на підсаку зараз.
Ой, ух, ніфіга собі кабан.
Тихо, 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 тихо. Блін, ти його підніми, бо він щось не дуже це.
Да що підніме, як він не дається?
Ай, нічого страшного.
І що? Ну, п'ятерочка, да.
Ну, хороший був, да.
Хороший.
А що за приманка в тебе була? На що спрацював?
Мокра маса, як завжди.
Мокра мася? А я їх щось в інтернеті взагалі, десь в магазинах їх там фіг закажеш. То воно десь.
Ручна робота. Хендмед. Д.
Коротше, якщо таку штуку треба, то пишіть до Міші, він підкаже, де взяти. Бо якщо б брав би, то брав би Ground Soul, щось таке. І що знов?
Знову, прикинь.
Ну, от в мене зараз 0 покльовок. В Міші зараз вже третя.
Третя.
Третя покльовка і третю тяне зараз.
А щось невелике. Він же тут назад.
Ну, я поняв зараз.
Ой, тут.
Піднімай.
Ну, ніфіга собі невелике.
О. Ну, щоб ви не думали, що щось десь хтось там щось розказує.
П'ятерочка.
Ну,
І все по феншую.
ротик все як має бути. Судак, приманка, клюнув в рот.
Ну так.
На, діставай свого.
Дивися, бо опасно.
Так. Бачу, воно щось мохнатка та все-таки дає.
Конечно, що дає. Так.
Так, от я собі теж поставив цю масю зараз. Така. От Міша вона вже така мокра, а <laughs> тут ще сухенька. Вот, і от такий ще. От. Дві приманки такі.
Тандемчик.
Ну, трошки різні кольори в них. Ну нічого, зараз подивимось. Чи буде якийсь результат, чи ні.
Є? Чи за це? Ні, є.
Опусти. Опусти палку. І вправо є.
Де він?
Ні, все нормально, підніми.
Давай, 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 давай. Пішов під лодку.
Якір. Куди підсак, випускай, підніми якір.
Я чи якір підніму? Ой!
Пірвало?
Та.
А до чого?
До якоря. Є?
Ну, це далеко. Вже ближче. І тут. Бачиш?
Та бачу, бачу. Дивись, не роби так, як я.
Я не буду винен.
Підтягуйся. Ох ти що.
Я їбу там карась. Ой,
Карасик. Іди сюди. І ви.
Юху!
Четверочка може.
Со свистом.
Що? Congratulations.
І опять Мася.
І опять Мася. Виплюнула, конечно, але Мася.
Не виплюнуло.
Блін, а я Масю свою обірвав. Коротше,
Обірвало.
мені броню зразу 5 штук я собі беру, блін, і все. Та я, дивись, я кидаю просто приманку без Масі і ніфіга.
А Мася робить диво.
А Мася робить диво.
Обірвало.
Відірвало?
Гачок відірвало. Цей розігнуло.
А, скрутку ще?
Двойник. Та. Ну.
Дивіться, які в нас судаки.
<laughs> Гризуть навіть метал.
Карасики.
Та тут більше, ніж 4.
На.
Ні? Чи ж так?
Є.
Ні.
Є. Так, ну зараз, народ, маєте можливість побачити, як Сена відпрацьовує рибу.
І досить непогано.
І досить непогано, да. Дивіться, паличка 21 грам максимум по тесті. І від 7 до 21. Ну, щось таке ще й хороше сидить. Трошки фрикціончик.
Досить непогано.
Ну, трошки, звичайно, тест на такі рибки він замалий, я думаю, але зараз, бо тут трошки було б добре, щоб був більший тест, але ну це, звичайно, на... Не спіши, не спіши, хай вимучиться трохи. Не дуже хоче підніматися.
Далеко назад.
Я не кажу тобі стрибати знову.
Та я й не збирався.
Зараз, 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 зараз. Ні, не спіши, не спіши, не... О. Є.
Юху!
І я розловився нарешті. Ну, поки що рахунок 3, 2 в 100... Ні, 4.
Один.
4. Ні, ну 2.
Але було у тебе було би два.
Ну, в мене зійшов, да. Ну да. 2. Ну, але все одно, бач.
Є. Зараз я витягну.
Є ще один, не спіши, далеко. Так, ще один.
Хороший. Ого, блядь, там. Ой. <clears throat> Там хороший судачок.
Дивіться, сено тріщить, але працює. Вона працює, да?
Вона
<laughs> Ну, я не знаю, я на цю паличку і ловив був і щуку, і от судака зараз ловлю. Мені здається, навіть на відвідний по окуню. Тоже саме то.
запросто.
Така універсальна, мені здається, палка. І дивіться, як прогружається. А! Зараз, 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 зараз. Опа, є.
Так, друзі, ну, вже день підходить до закінчення. Ми ще будемо трошки ловити зараз, але і будемо потрошки збиратися. Ну, загалом, дивіться, я вже, в принципі, розказував був про цю паличку в попередніх відео, про цю сену. Ну, зараз зроблю такий підсумок, тому що вже якби половив по судаку, по щуці, ну, ще сом на неї не тягав, <laughs> але все ще може бути попереду. Загалом, дивіться, так, щоб сказати чесно, відповідаю, підводимо такі підсумки. Японська паличка, тобто японська розробка, непогана. Тест 7,21, добре відбиває грузи від 4 грам. От зараз, наприклад, я ловлю там на 3 грама плюс приманка 3,5 дюйма орієнтовно. Тобто по кінчику все видно, тут дно намулисте і особливо не буде якогось там стукоту чути. Ага. <laughs> Зацепилися двоє. Не буде якогось стукоту чути, але, в принципі, непогано відпрацьовує по рибі і по кінчику видно, як там гарно все йде по дну. А зараз ми відпливемо, <laughs> відчіпимось і знову продовжу розповідати. По кінчику все гарно воно відпрацьовує від 4 грам, 21 грам, якщо поставити, воно буде трошки, як на мене, перегружено. Ну, це на любителя. Я, наприклад, люблю, щоб палка була така більш жорсткіша. Як на мене, це трошки краще для риболовлі. Ну, мені особисто точно. Стосовно виважування риби, ну, самі бачили, от судаки такі по 3-4 кілограма, дуже добре її загинають, але палка, в принципі, відпрацьовує. Тобто її там я брав би собі як якийсь універсальний спінінг такий, але не розраховував би на якісь великі трофеї. Тобто на великі трофеї бажано щось брати з якимось більшим тестом, більш жорсткіше. Ну і, звичайно, шнур трошки, щоб був товстіший, тому що тут стоїть зараз 0,8 шнур. По закиду, до речі, вона дуже класно кидає на 0,8 шнурі. Катушка в мене, от якої я використовував, це Shimano Exsence C3000M 17-го року. Ну і не знаю більше, що сказати. В принципі, все по ній рівно гарно. Єдине, що, ну, фурнітура. Фурнітура, ну, комусь може сподобається, комусь не сподобається. У мене, наприклад, спереді, от катушку тримаєш, спереді в мене йде такий самий на Ямазі. Ззаді тут йде просто шаєва з таким, ну, теж такий пупок невеличкий. Ну, тобто, не знаю, мені оце, що вони придумали, мені воно не дуже сподобалося взагалі. Тобто це виглядає як якийсь дешевий спінінг, але, знову ж таки, якщо б я вибирав в цьому сегменті ціновому, тобто там за 3-4 тисячі гривень паличку, я би однозначно вибирав би собі оцю, тому що такий універсальний спінінг, ним можна ловити як на відвідний поводок, так і протвічувати якісь невеличкі воблера.
Ну і, звичайно, джигувати. Джигувати нею приємно. Щуку теж приємно ловити було, добре всі покльовочки передає. Ну, якось так. Тому от мій вердикт по цій паличці такий. Однозначно варто розглядати, якщо є можливість, приїдьте, подивіться в якийсь магазин або, можливо, хто у когось з друзів є, спробуйте собі. Багато, наприклад, спортсменів ловлять на цю фірму, тобто там Major Craft, Grand Soul, по-моєму, називається. Ловлять на бігбейти, Баспарою я досить задоволений. Ну, тобто, загалом все класно, все подобається. Зараз ще ми трошки позакидаємо, якщо рибка якась буде у нас, то обов'язково вставлю у відео. От, ну і поки що продовжуємо далі ловити. Якісь, ну, без шансів.
Хороший.
Ну, Мася, коротше, сьогодні розриває, я ж навіть кидати не буду.
Мася сьогодні робить.
Чудеса.
Я грибу там хороший. Ну так бери його.
Я...
Він тут. Мова.
Опа!
Юху!
І що, хто б що казав?
Мася рулить.
Мася рулить. Мася рулить. Дивись, бач, і колір інакший, і все, а воно хоче Масю.
Як завжди.
Шкода, що я свою Масю провтикав, відірвав, але нічого.
Нічого ще приїде. Хай походить.
Постав його на землю, хай походить. Чекай, чекай. Ось такий судак у нас. Давай.
Непоганий.
Пішов. Вітаю вас. Ти сьогодні явно розриваєш, коротше.
І Мася.
Або не ти, а Мася. <laughs>
Вже сам підговорив мені.
Ага.
О, бляха, там там хороший директор.
Ну.
І палка, дивись, як форсує.
Ну.
Все гуд з нею. Якір, якір, виводь.
Та я пробую.
Ще чуть-чуть.
О, є. Красавчик.
Юху!
Так, друзі, ну, завершився огляд на таку паличку від Major Craft. Major Craft CEANA 721, це CNS-752M-F. І завершився він дуже класно. Завершився він отаким судачком. Ого, не дає він показатись.
Нічого не спіши.
Отакий судачок. Ну, це невеличкий там такий.
Та ну як тобі сказати?
Кілограмчика півтора-два, я думаю, можливо, є.
Цілих три.
Так, але такий судак має жити, тому ми його відпускаємо.
Звичайно.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і такий великий-великий лайк цьому судаку. До нових зустрічей!